Страх. Я дивлюсь на неї гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв моїх нестачу у любові тихо підняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Я схилю коліна перед нею, Пресвятая Діво, поможи, все життя небесною зорею, до спасіння ти мене веди, мов дитина я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твоїх уст молитвою святою, повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла.
Всі гріхи наші очистить. Спаси, Боже, народ твій, і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили
Вознесися на небеса, Боже наш, і по всій землі нехай буде слава Твоя.
Ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Благословенний Бог наш. Завжди нині повсякчас і на віки віків. Вознесися на небеса, Боже наш.
Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих тайн.
Що сьогодні сторону нашу справу, нашу скотину царство Боже наше. Святих Твоїх. Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День увесь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі,
Бо Ти освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі вийді.
Імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти прослав божественної Твоєї сили, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму, даруй церквам Твоїм, ієреям, владі, війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків. Сповни закони пророків, самі все Христе Боже, наш, що сповни весь очі заклад.
Ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Сповни радості веселості серця ваші, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Амінь.
Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, Різдва якої праздник світло звершуємо, силою чесного животворчого Хреста, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійський чудотворця, якої наш святий храм, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і святих мучениць Мир... Минодори, Митродори і Німфодори, яких єдині всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Слава Ісусу Христу! Дякую за спільну молитву. Сьогодні така гарна вечірня літургія, так як я люблю. Камерна така, небагато людей, так спокійно можу собі помолитися. Я сьогодні, дивіться, забувся, взяв світлі ризи, треба було ще блакитні брати, то ще до п'ятниці. От, ну, але таке, вже як став молитися, аж тоді згадав. То означає, що бачите, що ми все залишаємося людьми, що б ми не робили, ми завжди мусимо казати: Господи, будь з нами. Бо ми завжди є ті, хто можуть помилитися в будь-якій ситуації. І найбільшою помилкою, бачите, нашої є це забути, що ми з Богом. Тому хай Господь Бог нам дає силу пам'ятати, що Він разом з нами. Ми були колись маленькі, як казала все бабця чи мама, що Бозя дивиться. Тепер стали дорослі, таке враження, що Бозя не бачить. Чи то ми такі дорослі стали, чи то Бозя за дорослими не дивиться, тільки за маленькими, правда? Тому треба пам'ятати, що Бозя завжди дивиться, чи ми добре робимо, чи погано, чи ми боїмося, чи переживаємо, чи біда, чи війна, Бозя завжди на нас дивиться. А раз Бозя на нас дивиться, значить все окей. Якщо ми в полі зору батьків завжди були в дитинстві, значить, що ми завжди були в безпеці. Так само сьогодні, якщо ми є в полі зору Бога, значить ми є і в безпеці. Ми є відповідальні за свою поведінку завжди, але і в безпеці. Тому гарного настрою, сили пам'ятати, що ми є в безпеці. Слава Ісусу Христу!
Прагну знайти до тебе шлях, любов твою хочу сприйняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене, в моєму житті все дуже просто, бо ти мені допомагаєш, однак бувають важкі хвилини, одному важко, і ти це знаєш. О, царице, о, Царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене, любов до тебе є, як та зірка, що засвітила, як було важко, вірю завжди, що даєш мені силу, і будеш світлом, як буде темно. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене, мати моя.